Дівчата, привіт! Сьогодні у нас тренування з резинкою силове. У нас буде більше акцент на сідниці. Зробимо одну вправу на живіт і зробимо одну вправу на руки. Зараз ми опускаємося вниз на коліна. У нас буде розминка плюс-мінус внизу. Ставимо руки, стаємо на чотири точки опори. І у нас спина розслаблена, коліна не з'єднані. І йдемо вперед вдих і назад видих, таких десять разів. Пішли десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Пух. Може, ти зробиш за мене? І зараз робимо те саме, тільки виводимо праву руку вперед одночасно. Пішли десять. Протягуємо. дев'ять, вісім, сім. Прямо на зап'ястя вперед. шість, п'ять, чотири, три, два. Останній і затримались в цьому положенні, потягнулись. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Повертаємося і виконуємо те саме, тільки на ліву руку. Пішли десять. Прямо на зап'ястя. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два.
Останній. І затримались. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Відпочиваємо. І зараз з цього положення ми опускаємося на лікті. І у нас права нога, ми йдемо в зворотню сторону, в зовнішню кругові рухи. Пішли як коліном. десять, дев'ять, вісім, сім. Видихаємо, коли опускаємося вниз. шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. І міняємо на другу ногу, на зовнішню сторону те ж саме. Пішли десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Потягнули таз назад. І припіднімаємось вгору і одягаємо резинку на лінію колін. Що ми зараз будемо робити? У нас резинка на лінії колін, трішки як під коліном. Лівою ногою ми резинку тримаємо лівим коліном, ми як тримаємо резинку, а права у нас працює. Зараз йдемо на десять разів тільки вгору, і потім, після того, як ми зробили десять разів вгору, ми йдемо в сторону. Приготувались, пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє і те ж саме коліно в сторону. Пішли десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. І ми відразу міняємо ногу. Ніякого відпочинку. Прижали правим коліном резинку і пішли вгору. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. І те ж саме сторону пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Відпочиваємо тридцять-сорок секунд. І ми йдемо на наступний. Прижимаємо зараз лівим коліном резинку, і ми йдемо вгору і в сторону. На зміну. Один раз вгору, один раз в сторону. Один раз вгору, один раз в сторону. Ще відпочиваємо двадцять секунд. Оце вгору і в сторону це у нас один раз. Приготувалися. Прижимаємо лівим коліном резинку. Пішли, вже працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останнє. І відразу міняємо. Прижимаємо правим коліном резинку і міняємо. Пішли. Отже, працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Останній. Відпочиваємо тридцять-сорок секунд. І зараз ми йдемо на наступну вправу. У нас резинка або нижче коліна, або на рівні колін. Вона має бути в такому положенні, що коли ви будете розводити ноги, щоб вона не стрельнула вам вище коліна. У нас задача, ми залишаємося на прямій руці, стопи з'єднані, і ми йдемо вгору і розводимо резинку. Таких дванадцять разів тільки на одну сторону по одному підходу. Задача не просто розвести, а задача ще піднятися. Якщо вам дуже важко піднятися, тоді зробіть просто розведення, але зробіть на разів десять більше. Приготувалися. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Пішли ще два рази. Раз. І останній затримали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Опускаємося вниз. Відпочиваємо тільки двадцять секунд, поки міняємо резинку, міняємо сторону і переходимо те ж саме на іншу сторону. У нас коліна зігнуті на ту амплітуду, на яку вам зручно, стопа на стопі, рука пряма. Рука не впереді лежить, а плюс-мінус на лінії, на лінії з плечами у вас. Приготувалися. Пішли, вже працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Пішли іще два рази і на останній раз затримуємося. Один. І на останній затримались. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Опускаємося вниз. Опускаємося вниз. І зараз залишаємося в такому положенні, ще відпочиваємо тридцять секунд.
І у нас задача переставити ноги. От вони в центрі в коврика і за коврик. Тільки на руках не лежимо, а теж руки плюс-мінус на рівні плечових суглобів. Зайти. Приготувалися. За десять секунд. Йдемо на дванадцять разів. Ми ось так розводимо. І на останній раз ми залишаємо по ширині і тут розводимо і в кінці затримали. Приготувалися. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І ще два рази. Пішли. Оп. І на останній затримуємо в стороні, стороні і розводимо. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І ще два рази. І на останній затримуємо. Раз. І останній затримали. десять, дев'ять, тримаємо себе сідницями. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Повертаємося в центр. І йдемо на останню вправу. У нас резинка залишається на колінах. Вона у вас не має бути сильно, дуже сильна. Зараз зрозумієте, чого. Ось так має бути в цьому положенні. Можна навіть трішки взяти над коліном. Головне, щоб вона не стрельнула. І зараз піднімаємо сідниці вгору і розводимо коліна. Пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. І розводимо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І затримали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І повертаємося в центр. Знімаємо резинку, відпочиваємо цілих сорок секунд. І переходимо на вправу для рук. Що ми зараз робимо? У нас у вас стопи в колінах зігнуті, не випрямлені, тому що коли вони будуть випрямлені, буде сильне напруження на поясниці. У нас задача Коли ми вводимо зараз резинку вперед і назад, але при цьому у нас вона постійно в напруженні. Ось так. Ми робимо таких три підходи по десять разів. За п'ять секунд приготувалися, пішли, вже працюємо. десять, дев'ять, вісім. Резинка в максимальному напруженні, наскільки ви можете. сім. Кожен раз, як ви вводите, ви робите вдих-видих. шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Відпочиваєте тільки двадцять секунд. Ми йдемо на другий підхід. У нас ще таких три, два підходи. Йдемо на другий. Ще раз, резинка у нас не розслаблена, вона от все, як почали натягувати. Можете до собі додати, коли назад йдете вдих, а коли вперед видихаєте і вжимаєте поясницю в підлогу. Коли виводите вперед, можна робити так. Приготувались, пішли. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Відпочиваємо і йдемо ще на один підхід, тільки зараз останній підхід, коли ми йдемо назад, ми робимо дві пружини ще додатково і вперед дві пружини ще додатково, при тому, що у нас руки повністю натягнуті. Ще відпочиваємо п'ятнадцять секунд і йдемо на останній підхід. Приготувалися, пішли. десять, Але у вас резинка все одно натягнута. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Відпочиваємо. Тільки тридцять секунд. Одягаємо резинку на стопи. І зараз що ми робимо? Ще відпочиваємо. У нас стопи стоять на підлозі. Коли ми піднімаємо ноги, зараз ми йдемо три підходи на десять разів. Ми піднімаємо ноги вгору, розводимо і піднімаємо одночасно лопатку і робимо видих. Ще раз. І поставили на вдих. За десять секунд йдемо вже на перший підхід. У нас таких три підходи по десять разів. Вгору максимальний видих і задача максимально розвести лопатки, підняти лопатки. Пішли. десять, дев'ять. Погляд між стоп. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Відпочиваємо. Тільки двадцять секунд і йдемо на такий другий підхід. Ще відпочиваємо. десять секунд. Ще раз, внизу вдих, вгорі обов'язково видих. Приготувались. Пішли. десять, дев'ять. Задача відірвати лопатки, вверху розвести ноги. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Останній. Відпочиваємо тільки двадцять секунд. І йдемо на останній підхід. Приготувалися, пішли, вже працюємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Відпочиваємо резинку в сторону. Ліва нога пряма у нас і права в сторону на бедро. Можете руки покласти на живіт або в сторону підлоги. І тут тримаємо в цьому положенні, положенні десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Прижали праве коліно і затримали, натягнули правий носок. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Відпускаємо і міняємо положення ніг. Права іде в сторону і тримаємо. десять, ліва, перепрошую, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, ще один. І прижимаємо ліве коліно, носочок на себе. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Відпускаємо. Права стопа на ліве коліно. Захватили над лівим коліном і затримали. І міняємо під коліном і затримали. Натягнули на себе лівий носочок. Відпускаємо і міняємо положення ніг. Ліва на праву, захватили над правим коліном.
Зміна під коліно, випрямляємо, натягуємо носочок. Відпускаємо носок і прижимаємо носочки від себе до себе. І через сторону повернулись і таз назад. Через сторону. Потягнули максимально таз назад. Припіднялися вгору, крок правою ногою в сторону, вивели коліно максимально вперед, прижали праву стопу до лівої, ліву стопу до лівої сідниці. І сіли, потягнулись повністю, надінули на себе правий носок. Якщо можете потягнутися і дістати, будь ласка. І на другу сторону. Прижали. Опустились і сіли, натягнули на себе носочок. Відпустили. Взяли руки в замок, затримали, пішли нахил вперед, припіднялися вгору, перед собою поводили, де у вас зажатість, там затримали в тій точці. Це все добре, значить все чудово. Відпускаю. На сьогодні у нас тренування закінчене. В п'ятницю у нас силове тренування з гантелями. І на наступному тижні у нас знову чотири тренування. Нагадую, хто хоче піти на наступний інтенсив, до понеділка знижка зі ста на сімдесят п'ять злотих. сімдесят п'ять злотих. Бо після двадцять п'ятого числа, то перше число буде вже знову сто. Хто хоче встигнути, ви мені пишете, оплачуєте, і... або хто хоче дешевше, хто хоче встигнути і дешевше. Всім гарного дня!